Ну, як вам об'ємчик? Як зробити таку красивезну об'ємну укладку? Зараз я покажу, а ви не забудьте поставити лайк. Я вже помила волосся і давайте переходити до укладки. В моєму випадку мій помічник — це магазин Voenzo. І це той випадок, коли можна не чекати тисячу років, поки тобі там прийде посилка з-за кордону, а можна замовити все в Voenzo і отримати все на наступний день. Ну це ж супер! Чесно, я обожнюю, коли в магазинах є красиве пакування, тому що ти одразу можеш замовити це комусь на подарунок. І взагалі це приємніше отримувати і розпаковувати красиво запакований товар. Ось ці два засоби будуть мені сьогодні допомагати створювати укладку. Це текстурований спрей з легкою фіксацією. Ним ми закріпимо нашу укладку, а це мус для укладання волосся з термозахистом. А ще подивіться на цю милоту. Магазин Voenzo поставили маленький подарунок. Це маленький пробник парфумів Burberry. Я навіть цей мішечок буду зберігати собі. Вау! Такі солоденькі, я такі дуже люблю. Мій аромат точно. Взагалі мені дуже подобається, що в Voenzo постійно кладуть якісь подаруночки. Ви можете самі зайти перевірити в корзині, вони автоматично з'являються на суму від п'ятсот гривень. І переходимо до укладки. Я буду ділити волосся на частини. І на цю частину волосся наношу мус. Це професійний стайлінговий засіб. Він надає такого легкого об'єму. Ну, зараз ми це перевіримо. До речі, пахне він просто неймовірно. Вкладати я буду на щітку браш і поїхали. І тепер додатково я закручую волосся і зачіпаю зажимами. І так повторюю з кожною прядкою. Я беру десь три натиски такої пінної текстури і проходжусь по всьому волоссю від коренів. Фу, впоралась. Далі це все діло я легенько фіксую текстурованим спреєм. Саме час знімати цю всю красу. Так. Тепер зробимо ось так. І... <laughs> Люди! Я, звичайно, думала, що буде об'єм, але щоб настільки... Офігеть! Можна ще остаточний варіант зафіксувати ще раз ось цим спреєм. Люди, ви бачите самий результат, я в приємному шоці. Ці всі засоби можна знайти на Voenzo. Взагалі там не тільки засоби для волосся, туди заходиш і просто бачиш всі світові бренди Rare Beauty, Fenty Beauty, Prada, Louis Vuitton, Billie Eilish, Yves Saint Laurent. Ну коротше, там просто всі світові бренди, які душа забажає, від косметики для тіла, волосся, обличчя до парфумів. У них, до речі, є парфуми на розпив, що дуже зручно, наприклад, замовити собі декілька мініатюр і спробувати для себе різні аромати, і тоді вже, наприклад, замовити повний флакон. Також, якщо там часто замовляти косметику та парфуми, то можна отримувати по їх системі лояльності знижки. Це виходить дешевше, ніж у будь-яких байерів. Збираєш бали і потім отримуєш знижку. Це дуже класно. Тому не чекайте, замовляйте вже зараз на сайті Voenzo і обирайте свої товари. А я пішла насолоджуватися своєю укладкою.